Привіт-привіт! В ефірі інформаційна програма для дітей «ТЕЛЕВІКОНЕЧКО», в якій ми розповімо вам про цікаві події нашого краю, а також познайомимо з талановитими дітьми. З вами ведуча Настя Гарагуля. Що на сьогодні підготувала наша творча група, пропоную дізнатися із телеанонсу. Отже, у сьогоднішньому випуску ми завітаємо на всеукраїнський танцювальний конкурс «Падіюн Євроданс», що днями проходив у нашому місті. Моя колега Оксана Кечера розповість про ваших улюблених мультиплікаційних героїв, а ужгородські школярі будуть розмірковувати над тим, що таке вибори і хто такі депутати. Нещодавно Ужгород перетворився у танцювальну столицю України. В Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості пройшов четвертий всеукраїнський танцювальний конкурс «Падіюн Євроданс», в якому взяли участь 15 хореографічних колективів з 6 областей. Підсумки конкурсу дивіться у сюжеті.
Учасники конкурсу змагалися у двох номінаціях – народна та сучасна хореографія. За словами членів журі, на цьогорічному фестивалі майже всі колективи показали високий хореографічний рівень підготовки. Сильними виявилися і закарпатські танцюристи, які склали гідну конкуренцію суперникам, каже Олена Камінська.
Наши коллективы закарпатские были на очень хорошем уровне. Хочется отметить работу современника Мукачевского. Они, как всегда, показали очень хороший уровень, высокий. Были неплохие народные коллективы тоже, также с Ровно.
Голова журі Віталій Ткачук переконаний, що нині Падіюн Євроданс проводиться на високому рівні і у наступному році уже у статусі міжнародного фестивалю може приймати й закордонних гостей.
Нам дуже приємно, що в такому приємному місці, з такими приємними людьми, в такій приємній атмосфері це відбувається. І з кожним роком все більше і більше людей приходить. І в нас далекоглядні плани, ми хочемо зробити міжнародним насправді, з тим, щоб тут ми починали, а тоді далі, може, там десь у Словаччині або інші якісь варіанти продовжували цей фестиваль, щоб його почали з дітей, бо краще, ніж наші українці танцюють і співають, ніде нема у всьому світі.
Самі ж юні учасники, окрім духу суперництва, змогли насолодитися теплим прийомом та гостинністю закарпатців.
В Ужгороді нам дуже сподобалось, ми дуже чекали цієї події. Не дуже страшно було нам виступати, але ми боялися того, аби виступити гарно.
Нас вразив чудовий прийом, гостинність, прекрасне місто Ужгород, від якого наші діти просто в захваті, від природи, від вашого цікавого національного колориту. Ми бажаємо фестивалю процвітання, успіхів і ми хочемо побувати у вас ще і ще раз.
Нині танцювальне мистецтво активно увійшло у повсякденне життя молоді. Якщо перший фестиваль мав на меті популяризувати народну та сучасну хореографію, то сьогодні це відбір кращих із кращих, каже Маргарита Сойнова.
Этот фестиваль собирает очень много друзей со всей Украины, хореографические и танцевальные коллективы. Наша основная цель – это организация и популяризация танцевального хореографического мастерства.
А кращими із кращих стали танцювальні колективи з міста Рівного «Дружба» та «Зорецвіт», «Веселкова мрія» з Вінницької області, хореографічний колектив «Современник» з міста Мукачева та Ужгородський театр танцю «Диво».
Моя колега Оксана Кичера підготувала для вас цікаву інформацію про улюблених мультиплікаційних героїв усього світу – кота Тома і мишеня Джері.
Привіт! Не одне покоління глядачів із захопленням спостерігає за тим, як хитрому мишенятку вдається уникати зухвалих дій кота Тома. Історія безкінечних сварок, бійок та кумедних ситуацій розпочалася 20 лютого 1940 року, коли на екранах вперше з'явилася весела пара Том і Джері. Вигадав цих двох анімаційних персонажів відомий сценарист Річ Хоган, який у 1936 році запропонував відділу анімації кінокомпанії Метро Голдвін Майер свою історію про пригоди кота і мишеняти.
За створення першого мультика про Тома і Джері, які постійно не ладнають між собою, взялися тоді ще молоді режисери Вільям Ханна та Джозеф Барбара. Продюсером майбутнього мультфільму «Кіт отримує стусана» став Рудольф Айзінг. Ніхто навіть не підозрював, що головні герої анімаційної стрічки зберуть біля екранів мільйони глядачів.
Бейкер-стрит, 221Б. Бейкер-стрит. Тонирование зеркал.
Мультик про пригоди кота та мишеняти здобув світову популярність та приголомшливий успіх. У 1940 році «Том і Джері» був номінований на премію «Оскар» як найкращий мультфільм року. З 1941 року роботу над продовженням мультиплікаційного серіалу розпочав талановитий продюсер Фред Квімбі, який протягом 18 років разом із своїми колегами не полишав вигадувати все нові і нові кумедні історії. Незамінним мишачим аніматором був художник Кеннет М'юз, який протягом усіх цих років малював мишенятко Джері, а кота Тома малював художник Ірвін Спенс. «Я обожнюю малювати Томаса», зізнавався колегам автор, бо коли я це роблю, то знаходжу щось схоже у наших з ним характерах.
Hey, we're still kidding, ain't we? Sure. Okay then.
Мультфільм «Том і Джері» був номінований на премію «Оскар» 12 разів і нагороджений 7 разів. Популярний мультсеріал можна по праву назвати справжнім шедевром анімаційного мистецтва. Усі, хто дивився цю мультиплікаційну стрічку, їм не набридало знову і знову передивлятися улюблені серії. Тому пропоную і вам, не гаючи часу, пошукати вдома старі диски або касети з улюбленими телегероями і пригадати найкумедніші сцени серіалу.
О, Всевышний, у него же в руках звезда.
Наближаються вибори, тож наша творча група вирішила поцікавитись в ужгородських школярів, чи знають вони, що це таке і хто такі депутати. Як діти відповідали на поставлені запитання, дивіться далі.
Вибори – це коли вибирають якусь мера або, наприклад, президента. Депутати – це люди, які відстоюють права, може, міста, може, держави, які там проводять самі ці вибори, які голосують, крім людей, ну, якби теж мають право вибору.
Депутати це ті, що ну, коли їм треба маршрутку, а вони не платять, бо вони депутати.
Вибори це коли вибирають депутатів, щоб вони стали або президентами, або хтось головний. Люди такі, які ну, правять Україною.
Вибори – це коли вибирають головного депутата. Депутати – це головні, які теж ніби вони вибирають теж закони, які приймаються в нашій Україні.
Вибори – це коли вибирають багатьох людей, наприклад, у якусь професію або не знаю що. Вибори – це коли от минулого року вибирали, хто буде президентом. І він буде, ну, головним в країні. Депутати, і вони рішають всякі питання державні, от як яку мову зробити, от тепер російську зробили. І вони всякі от питання вирішують по країні.
А ти як виростеш, хочеш бути депутатом?
Ні.
А чому?
Тому що деякі людям одні не подобаються, і люди на них злі.
На сьогодні це вся інформація, яку ми підготували. Нам час прощатися, але вже за тиждень ми обов'язково зустрінемося і розкажемо вам усе нове та цікаве, що відбулося довкола вас. Дякую, що провели час із нами. З вами була ведуча Настя Гарагуля. Побачимось!